Или чоловік, или такий, знаєте, людина, яка сильно сидить в душі. Постоянно ви про нього думаєте. Постоянно. Оце, ну, не можете вирвати ви його. Чи любить він вас і коли він вернеться? Так. Чи любить він вас і коли він вернеться? Доброго дня. Дивимося. Чи любить він вас і коли він вернеться? Ну, зразу хорошо. Випав імператор. Коли ти прийдеш? Це сто процентів у когось. Или чоловік, или такий, знаєте, людина, яка сильно сидить в душі. Постоянно ви про нього думаєте. Постоянно. Оце, ну, не можете вирвати ви його. Як... Любе. Любе. Но він теж себе любе. І він себе любе. І себе він любе, і вас любе. Дивіться, чоловік теж любить красиво жити, комфортно жити. М, Випав як дурак. <laughs> Випав як дурак, понімаєте? Не то, що дурак він. Він е, дурак на свою користь. М, Ну, комфорт сто процентів любе. Любе гроші, любе власть, любе... м, Ну, трохи дурак. Коли вернеться? Коли вернеться? Другий місяць. Вересень, кінець вересня. Може, навіть і жовтень. Може, й навіть і жовтень. Любе вер... вернеться. Но з цим ви така легка жінка, гарна для нього жінка, ви дуже хороша хазяйка. Це він і цінує. Отак.